Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «До кого звертатися в разі виникнення небезпечної ситуації». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Погляньте, будь ласка, на малюночки та поміркуйте. Пожежа, вибух газу, прорив водопровідної труби, вимкнення світла, пограбування тощо – це все небезпечні ситуації, які можуть трапитися із нами, людьми. Якщо вдома нікого немає і щось трапилося небезпечне, слід повідомити батьків по телефону або звернутися до родичів чи до сусідів, які живуть поряд із вами. Що ж таке небезпечна ситуація? Небезпечна ситуація – це загроза для життя і здоров'я людини. Неважливо, чи це доросла людина, чи це маленька людина, тобто дитина. Запам'ятайте, у разі виникнення пожежі вам необхідно телефонувати за номером сто один. Саме служба пожежної безпеки допоможе вам позбутися цієї небезпечної ситуації. Щоб викликати поліцію, якщо до вас хтось вдирається у квартиру, необхідно набрати номер сто два. Для того, щоб викликати медичну допомогу, якщо людині стало зле, слід викликати її за номером сто один, сто три. Якщо раптом ви відчули у квартирі, біля будинку запах газу, то вам необхідно телефонувати на службу газу за номером сто чотири. Єдиний номер, який може допомогти вам викликати потрібну вам службу, це номер сто дванадцять. Зателефонувавши за цим номером, ви можете сказати, яка у вас небезпечна ситуація, і вас направлять саме до тієї служби, яка допоможе вам уникнути лиха.
Номери телефонів екстрених служб. Номер телефону для всіх видів екстреної допомоги – це сто дванадцять. Служба пожежної безпеки – їх номер сто один. Поліція – їх номер сто два. Швидка медична допомога – їх номер сто три. Аварійна газова служба – їх номер сто чотири. Дітки, ви можете поставити це відео на паузу і ще раз детальніше розглянути дану інформацію, запам'ятати або записати собі кудись всі ці телефони екстрених служб. До кого слід звернутися у випадках, зображених на малюнках? Погляньте, будь ласка, на першому малюночку ми бачимо, сталася аварія на дорозі. Яку службу викликають в цей час? Службу поліції, тобто потрібно телефонувати за номером сто два. Якщо на вулиці ви побачили, що людині стало зле, кого потрібно викликати е, в цьому випадку? Правильно, необхідно подзвонити до медичної служби і викликати саме швидку допомогу. Їх номер сто три. Якщо раптом у будинку пожежа, то ми маємо зателефонувати до пожежної служби за номером сто один. А якщо ми під час пожежі ще й відчуваємо запах газу, тоді ми маємо зателефонувати за номером сто чотири до газової служби. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, знайдіть тему, до кого звертатися в разі виникнення небезпечних ситуацій. Опрацьовуємо завдання разом зі мною. Якщо завдання у вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо завдання відсутнє, тоді ви маєте опрацювати це завдання усно. Перше завдання. Поміркуйте і з'ясуйте, у якому закладі вам допоможуть впоратися з кожною ситуацією. Ця ситуація – це аварія на дорозі. У поліції. Якщо сталася пожежа, тут допоможе пожежна е, служба. Якщо раптом ви поранилися, так, впали з велосипеду, пошкодили ногу, в цьому випадку вам допоможе медична служба. Якщо, наприклад, ви побачили злодія, який вдерся в банк і вкрав гроші, та ще й погрожував іншим зброєю, потрібно викликати поліцію.
Якщо ви захворіли, у вас дуже висока температура і вам зле, потрібно викликати швидку допомогу. Завдання друге. З'єднай лініями номери телефонів та людей відповідних професій. Дітки, хто це зображений на малюнку? Це лікар. Як звернутися до лікаря? Потрібно зателефонувати за номером сто три. Це хто зображений? Це поліцейський. Як викликати поліцейську службу? За номером сто два. Дітки, це хто? Це пожежник, так. Як викликати пожежну службу? За номером сто один. Об'єднайте, будь ласка, людей і номери телефонів відповідних служб. Завдання третє. Обведи місця у квартирі, які можуть стати небезпечними, і поясни. Ось, небезпечним може бути розетка, в яку увімкнули пилосос. Небезпечним може бути праска, яку можуть забути виключити і залишити на пральній дошці. Небезпечним може бути телевізор, тому що він так само під'єднаний під електромережу і може бути несправним. Небезпечним може бути так само техніка, ноутбук, комп'ютер. Небезпечною може бути ось ця електрична лампа, е, світильник. Також це може бути вентилятор. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру. На вашому малюночку будуть з'являтися картинки, а вам необхідно визначити, куди потрібно телефонувати в цій ситуації. Погляньте, на першому малюнку ми бачимо пожежу. Куди ми маємо телефонувати? За яким номером? За номером сто один в пожежну службу. Якщо ми чуємо витік газу, куди ми телефонуємо? За яким номером? За номером сто чотири у газову службу. Якщо ми дуже сильно захворіли, куди ми маємо телефонувати? У швидку допомогу за номером сто три. Якщо в нас сталася аварія на дорозі, куди нам потрібно зателефонувати? За номером сто два у поліцію. Якщо ми бачимо, що горить ліс, куди ми телефонуємо, дітки? За номером сто один у пожежну службу. Якщо ми бачимо, що є витік газу і починається загорання, де ми маємо телефонувати?
У газову службу за номером сто чотири. Якщо ми поранилися, пошкодили себе, зламали ніжку або ручку, куди ми телефонуємо? За номером сто три у швидку допомогу. Якщо на нас напав злодій, куди ми маємо телефонувати? За номером сто два у поліцію. Молодці, діти, ви гарно впоралися із даним завданням. Який же висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? У разі виникнення небезпечної ситуації головне не розгубитися, не панікувати, а діяти. А щоб не бути винуватцями небезпечних ситуацій, слід бути обачними та обережними. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденниках. А наостанок оберіть цеглинку з кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все буде легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.